Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3821 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 124 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 4, 30, 31, 39, 41. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8753 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 66, 16, 79, 70, 72, 9, 76, 44, 6, 65, 32, 1, 23, 10, 25, 73, 36, 29, 34, 2. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7606 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 5, 2, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 2, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!